Перше місце на всеукраїнському конкурсі екскурсоводів музеїв закладів освіти та друге місце у міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту робіт Малої академії наук. Такі призові місця зайняв учень десятого класу ліцею номер одинадцять Артем Сітніков. Також школяр впродовж навчального року неодноразово брав участь у олімпіадах з різних предметів.
Власне, конкурс екскурсоводів був доволі цікавим проектом, тому що він, власне, був поєднаний з історією, а мій профіль йде більше точних наук. Тому для мене це був новий досвід, я доволі радий, що спробував це. Ми, тут підготовка була доволі тривалою, вивчала тему, поглиблювали свої знання. Згодом дійсно розповіли про наш музей, власне, в нашому класі, в якому я навчаюсь. Саме тому, можливо, для мене це було простіше.
За свої наукові досягнення Артема відзначили грамотами під час святкової лінійки. Її у ліцеї влаштовують щорічно до Дня науки. Таким чином підсумовують навчальний рік.
У нас є ж така традиція, що ми в кінці навчального року проводимо Дні науки. Це три дні, протягом яких проходять наукові конференції, проходить захист наукових робіт, зустріч з цікавими випускниками. Сьогодні як завершення, це вшанування тих учнів, які досягли перемог в інтелектуальних конкурсах і змаганнях. Якраз сьогодні ми зібрали в цьому залі десь сто п'ятнадцять дітей.
Дехто отримав не одну відзнаку, серед таких Аполінарія Марчук.
Я брала участь у першому кроці в науку, посіла друге місце з англійської мови на міському рівні. Також брала участь у двох олімпіадах. Перше – це з української мови імені Петра Яцика, посіла друге місце, мені не вистачило нуль цілих три десятих балів до першого. І третє місце на міській олімпіаді з англійської.
За словами ліцеїстів, нагородження у такій атмосфері ще більше мотивує до навчання.
В першу чергу відчувається це те, що я правда це заслужила, оскільки було багато недоспаних ночей і так далі, підтримка від батьків, і ти думаєш, ти розумієш, що це дійсно було не просто, не напросто, тобто це дійсно е, праця, яка є заслуженою.
Традиційно серед учнів відзначили переможців і у спеціальних номінаціях «Відкриття року», «Інтелект року», «Дослідник року» та «Гордість ліцею». Переможницею в останній номінації стала Тетяна Задніпровська, учениця дев'ятого А класу.
Хочу подякувати своїм вчителям та тренерам, батькам за допомогу та підтримку та привітати всіх з Днем науки. Бажаю всім натхнення та продовжувати цим займатися.
Переможцям у спеціальних номінаціях вручили подарунки та грошові винагороди. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.